Як село рятувало школу, але врешті-решт школа врятувала це село. Наш наступний матеріал із Ладижинських хуторів – це Вінниччина.
Коли місцевий навчальний заклад там був на межі закриття, селяни взялися активно запрошувати переселенців із дітьми і у рекордний термін заселили старі хати новими мешканцями.
Як все це відбувалося, Вікторія Гетьман розкаже зараз.
Невеличке село Ладижинські хутори на Вінничині, до найближчого міста лише п'ять кілометрів. Тут є школа, садочок, магазини, пошта і навіть невеличке підприємство. Та з кожним роком жителів меншало. Хати порожніли, працювати було нікому, а школа опинилась на межі закриття. Все розпочалось ось з цієї школи. Через брак учнів заклад був під загрозою. Аби врятувати школу і село загалом, влітку місцеві запустили цілу інформаційну кампанію. Запрошували у село родини переселенців з дітьми і кожній пропонували житло.
Перший клич написала моя дружина в Фейсбук. Цей клич підхопили волонтерські групи різні, групи, які займаються евакуацією людей. дев'ять тисяч поширень було цей об'яв. Тобто її вже зупинити неможливо було. Одні другим перепостювали.
Одними з перших на оголошення відгукнулась родина Жовтих. Подружжя із трьома дітьми жили на межі Полтавщини і Сумщини.
Дитині п'ять років, вона каже: мама, вони хочуть нас вбити, коли летять шахеди над головою низько. Чергова ніч, чергові шахеди, черговий маршрут, оце зжж над головою. Треба якось заспокоїтися. Відкриваю я, значить, Фейсбук з такою думкою, ну, ну, ну має ж бути якийсь вихід.
І раптом Марія натрапила на той самий пост запрошення до Ладижинських хуторів. І за кілька днів родина переїхала на Вінниччину.
А це до нас котик прибився. Кіць-кіць-кіць. Це наш. Це не, не, не наш. Ми з собою забрали песика.
Усе літо, пригадує староста села, телефон не замовкав. Сотні дзвінків щодня з різних областей. У селі пропонують здебільшого ось такі старенькі будинки, хоча місцеві обіцяють допомагати із ремонтом, і з адаптацією. А от пані Наталя із родиною заселилась у дещо нетиповий для села будинок. Ось такий великий, із колонами.
Це будинок.
Від війни разом із родиною жінка рятувалась двічі. Спочатку з Луганщини, потім з Донеччини і нарешті, каже, може видихнути. Хоч роботи попереду ще багато, головне – є де жити.
І вікна вставляємо, і двері, поли заливаємо. Більше у нас нема куди їхати. Нам підходить все.
Три місяці у громаді кипіла робота, людей приймали, показували хати і потроху заселили більшість хат.
Приїжджаєш на роботу, люди сидять на зупинці. Добрий ранок, да, ви хто, ви звідки? От ми приїхали, у нас така ситуація. Помагали дуже багато, шкафи, дивани, кроваті, ну таке все, що треба. Якщо жінка приїхала з трьома дітьми, понятно, що вона не може косити, вона не може рубати, їй треба допомогти. То ну, організовувалися.
Деякі будинки надали безплатно, інші родини хати орендують або ж викупили. Так у Ладижинських хуторах з'явилося сімдесят вісім нових мешканців.
І Суми, і Донецька, і Лув, і Харківська, і Дніпропетровська, Запорізька, багато у нас є людей.
А сільській школі врешті-решт вистачило учнів, аби почати навчальний рік.
Відпустки ми не бачили, ми не знали, що таке літо. Ми працювали в цьому напрямку, щоб люди до нас поїхали.
першого вересня за парти сіли п'ятдесят два учні.
Ми врятували школу, а школа врятувала село.
Села відмирають, тобто багато людей виїжджає. Ми моніторимо ситуацію по всій Україні. Ось, і це такий виняток із правил, це така дуже крутий кейс.
Нині у Ладижинських хуторах ще близько десятка вільних будинків, тож запрошення, кажуть у селі, ще в силі, чекають на нових сусідів. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.